Доброго дня всім грибникам та просто любителям природи та тихого полювання. Ну що, друзі, шостого квітня. Збирався сьогодні йти з Джеком. Де ти є, Джек? Покажися. Покажися людям. Ось він. Гуляє. Збиралися йти сьогодні в ліс на пошуки зморшкової шапочки. Але нам не повезло з погодою. Ось накрило нас капітально. Тільки що почистив від снігу. Ну, що замело, то замело. За цілу зиму такого снігу не було. Аж сьогодні, шостого квітня, випав перший красивий такий чудовий зимовий сніг. Ну що, сніг мокрий. Ось. Така каша. Ну, не повезло нам, друзі, сьогодні вийти на тихе полювання, поки люди в інших регіонах збирають вже гриби повним ходом, а ми лопату в руки і маслаємо сніг. Було велике бажання сьогодні піти погуляти по лісу. Надивився фільмів за цілий тиждень по інших каналах. Люди збирають зморшкову шапочку повним ходом. Пішли вони вже конкретно в інших областях України. Ну, нас знову спіткала неудача. Сьогодні був запланований вихід. Мали з Джеком йти за грибами. Та, Джек, да, Джек, ходи сюди. Джек, ходи до мене, ходи, ходи, кажи підписникам привіт. Привіт, підписники, привіт. Кажіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мене, на такого красавчика. На, кажи, привіт. Та, та, ну. Ось, ну, нічого з того всього не вийшло. Наші плани накрилися, ну, не будемо розстроюватися. Синоптики передають зиму всього-навсього на три дні. На сьогодні, на завтра і на суботу, можливо, в неділю. Передають тепло. Зразу не думав писати відео, але думаю, запишу. Буде відео пам'ятка. Так, сьогодні шостого квітня випав такий класний шикарний сніг. Снігу більше, ніж коліна. М-м. Джек, дай позніму. О, не дає мені вам зняти і розказати слово. Ти, друзяка, не лишай мене ні на минуту. Ось. Так що запишемо вам відео, а собі лишимо згадку на майбутні роки, як шостого квітня дві тисячі двадцять третього року Нас накрило снігом. Це добре, що не зимою. Бо зимою після такого снігу були б кон- конкретні морози. А так зараз потепліє, сніг махом зійде і все буде по красоті. Ну, що пахне? Пахне весною, Джек? Пахне літом? Буде літо? Ну, як кажуть, нас як замете бокотиху. Є така у нас вулиця, то значить після того буде весна. От і сьогодні якраз її замело. Ну, цей сніг зійде, вже точно буде весна, друзі, буде тепло, сонце і почнеться повним ходом грибний сезон. Красавець ти мій красавець. Ну, тяжко. Біжи в буду, біжи в хату, не, не мерзни. Біжи в хату, давай. Біжи в апартаменти і грійся. А ну, перевіримо, що там те снігу налетіло. Ні. Не мокро, йду сухо. Все сухенько, гарно, супер. Біжи в хату, спи. Ні. Зима, зима, малий ти в ліс. Зима нам перебила всі плани. Збиралися сьогодні з Джеком на пошуки зморшкової шапочки. Ну, з- зранку встали, а у нас зима. Зима, правда? Зима. Джек хотів йти гуляти. Не вийшло. Не вийшло. Ну що, друзі, чекаємо погоди. Скоро буде тепло, сонце. І погнали за грибами. Все, па-па, до наступної зустрічі. Зустрінемося на слідуючих рибалках.